Фінансова свобода починається не з грошей, а з мислення. Рей Даліо розповідає, що більшість людей усе життя женуться за доходом, але ніколи не вчаться розуміти свої рішення. Вони заробляють, витрачають, знову заробляють і живуть у постійному страху втратити те, що мають. Справжня свобода починається тоді, коли ти перестаєш реагувати на емоції і починаєш бачити закономірності. Коли розумієш, гроші – це не мета, а лише інструмент для створення системи, яка працює навіть без тебе. Даліо вірить, що фінансова стабільність народжується не з удачі, а з принципів. Коли ти знаєш, чому приймаєш рішення і не дозволяєш страху керувати тобою. Бо врешті-решт ти не володієш грошима, ти володієш лише своїм мисленням. І саме воно визначає, наскільки ти вільний. Якщо сподобалося, підписуйся, щоб не пропустити наступні роздуми про те, як сучасні ідеї ведуть до справжньої свободи.